Так, добрий день, клас. Добрий день. О, Майк, ти вперше не запізнився. Так, добрий день. Сьогодні будемо проходити карту України. Ну, сідай. Добре. Привіт, де ти всю ніч був? Ми тобі перезвонили, хотіли сказати, то, що ми приглашаємо тебе в клуб, але ми до тебе не дозвонились. Да, де ти був? Мені щось це не подобається. Та все добре, я просто їхав в одне місто. Що це за місто? Вибачте, я не зможу вам поки сказати. Секрет? Та ні. Ну, добре. Добрий день. О, новенький, як тебе зовут? Мене звати Тім. Ну, добре, сідай. Привіт, я Майк. Ага, я Тім. Що таке? Ненавиджу жизнь. Чого сразу так? Нема ніякого смысла. Ладно. Пацани, він, походу, реально нефр. Я все чую. Вибач, нам це директор казав. Та на мене все так кажуть. Так, тишина. Познайомитись з новеньким потім. Давайте. Так. Є найбільший літак «Мрія». Він найбільший в світі. Аж 225 «Мрія». Він в Києві. Поняли мене? Поняли, кажу? Так. Є. В Донецьку придумали рукавички, які допомагають спілкуватися з людьми, які вадами слуху і мови. Ну, коротше, да. Потім розумний гаджет для будинку керує житлом. Це вже придумали в Дніпрі. Всім ясно? Так. Все остальне вам домашнє завдання вивчити. Поняли? Все, йдіть на перерву, а то мені ще потрібно це вивчити. Так. Ладно, все, поїхав. Я тут буду. Чого ти тут будеш, Тім? Як ваш? Приятно познайомитися. Та жизнь повна така ерунда. Ну чого ти так сразу? Все, можете відстаньте, будь ласка. Я поїду в друге місто. Щось йому, походу, він реально неф. Він же казав, що одинокий. Точніше, директор. Ну да. Да. Кстати, чого тебе 2 дні не було? Та я казав, мені потрібно по ділам. Да, 2 дні вже пройшло. Ти що там 1000 кілометрів їхав? Ну, як сказати. Що, реально 1000 кілометрів? Ну, да. Де, коли? Що, коли? Чому 1000? Навіщо? Куди ти їхав?
Так, у нас вже появились вопросы. Я їхав, тому що мені класний сказав передати флешку, яку потрібно. А там тому китайцю. Китайцю? Да, він знову на свободі. В нього колесо поламалось, і він сказав мені передати флешку, яка ремонтує все, що потрібно. Серйозно? Так. Ну, понятно. Ладно, все. Я поїхав. Куди? Це вже вас волнувати не повинно. Я, напевно, поїду в одне місто. Вибачте. Куди? Я не знаю. Потрібно прослідкувати. Будемо багато збиратися і слідкувати, тому що нас спали. Нам потрібно 3-4 машинки з собою взяти. Давайте я, Кар, Дерзкий, і Бізабіт, і Джек. Нас хватить, добре? Да, добре. Удачі вам. Дякую. Ми поїхали. Так, ну вроде вивчив. А мене щось сказав? А, да ладно. Куди він? Ай, блін, в другий город їхати. Ще й сказати. Блін, як сказати? Він збирається в другий город їхати? Блін, як це їм сказати? Интересно, навіщо? Я не можу. Я просто хочу вже переїхати в другий город, бо я думаю, що я багато роблю проблем, все таке. Маля це не одобрить, пацани не одобрять. А мені що робити? Мені придеться поїхати в другой город. Вибачте мене. Може, потім колись я повернусь. Він хоче кудись поїхати в другий город, же сказав. Ну навіщо? Нам потрібно прослідкувати. Так, давайте спрячемося. Так. М? Мені кажеться? Ні, нікого немає. О, чуть нас не спалив. Ну да. Так, ладно, поїхали далі. Так, поїхали. Ніхто це не одобре, блін. Ну, це справді. Блін, мені це потрібно. Мені потрібно, тому що я хочу. Що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Я хочу в другий город, бо я думаю, що я роблю проблеми. Просто на ровному ході. Я думаю, що мені потрібно поїхати в город, тому що в другий город, точніше. Тому що я тут нікому не потрібен. Я все время роблю проблеми. І просто, як сказати, я. Зі мною дружать тільки бо що я хочу, а вони, можуть, і не хочуть. Ні, ми хочемо. Я стільки з тобою пройшов. І я теж. Ми всі пройшли.
Може, це не так? Ладно, я попробую поїхати в другий город, але якщо мені там не подобається з першого взгляду, я поїду домой. Ура, він хоча б попитається. Я надіюсь, що йому не подобається. Мені теж. Мені кажется, йому буде родней то наш город, чим його. Ми поїдемо теж, получается, в следующий город. Ту-тюру-тюру. Добрий день, я хочу приїхати в другий город. Ну, добре. Дайте я вас провірю на наличие якихось недоступних предметів. Добре. Чик-чик-чик-чик. Все, можете йти. Стійте, хто це ззаді вас? Э? Это не мы. А ну стоять! Э? Ви що, за мною слідкуєте? Так, тому що нам інтересно, куди ти їдеш. Я їду по своїм ділам. Ні, ми все почули. Ти хочеш в другий город і просто не хочеш з нами бути, тому що думаєш, що ми тобі не потрібні, а ти нам потрібен як друг. І ми тебе теж любимо. Справді? Да, ми з тобою дружимо не тому, що ти хочеш, а тому що, ну, ми теж хочемо. Тобто це не просто так? Ні, ми стільки пройшли. І я, і я, і я. Вспомниш моменти, як нас інопланетяні чи, блін, поліцейський договорився. Точніше, злодій договорився з поліцейським медицинською допомогою. І ми це все вирішили. Ну да, це були малі проблеми, ну, маленькі проблеми. А зараз такі, блін, великі. Ну, справді, не потрібно нікуди їхати. Майк, давай ти залишишся, будь ласочка. Ну. Краще залишся там, де тобі рідней, как по моему мнению. Ладно, я остаюсь. Ура! А, ура, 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 ура! Аккуратно! Куди він? Походу, він десь улетів. Ой, походу, вони слишком раді. Стой! Тут же следующий город! Ні! Ой. Ладно. А! Ой, вибачте, я улетів. І я теж. Ну все, давайте їдьте. Ой, добре. Так, о, ми тут. Так, ну що. Добре. Так. Ну, все. Тоді можна вже збиратися. Ну що, давайте швидше, я вже задовбався тут чекати. Гарного вам дня у своєму городі. Дякую. Дякую. Ну що? Поїхав.
Настоящі друзі — це ті, які завжди будуть зі своїм кращим другом. Так, я вас привів до Мелі. Навіщо? Я хочу подивитися, як він. Я надіюсь, що з тобою все буде добре. Ми в тебе віримо. Будь ласка, живи. Так, да. Ми вже тут. О, ви тут? Як там Майк? Майк з нами. Е? Ну, привіт. О, наконец-то. Куди ти хотів їхати? Я скажу, він хотів поїхати в другий город, посчитав, що ми просто не хочемо з ним дружити, а тільки тому, що він так хоче. Ну да. Та ні, це все неправда. Ну, от так. Так, ладно, все. Давайте розкажемо, як там Маля. Давайте розкажемо історії, які произошли. Щось мені це не подобається, що Маля не хоче оживати. Маля, будь ласка, живи. Це вже не допомагає, Маля. Ой, Майк. Він для мене теж як друг цінний. Будь ласка, Маля, живи, очнись. Но він не хоче. Ну чому? Я не знаю. Я ж, звісно, не займався цим медицинним і все так далі, але я хочу, щоб він просто жив. Так, ну все. Ви можете виїхати. Вам потрібно вийти з палати. Время вже вийшло. Добре. Ех. Ну що, тоді? Поїхали тоді назад. Так, ну що, я вже голодний. Давайте мандаринку похаваємо. Давайте. Я її так давно не їв. Ну да. Я навіть забув, як я останній раз їв. Я десь пару днів назад. Я теж. Я так переволнувався, тому я нічого не їв. Ну, давайте похаваємо. Та стій, Кар, не їж. Чому? Тому що вона ще в кожурі, потрібно очистити хоча б так. Зараз ще очистимо. Ой. І так далі. Ну добре, я зараз розчищу і кожному по кусочку. Добре. Так. Во! Молодець. Ну що, тепер налітаємо. Ой, як смачно. Кар. Ну що? Ти дві дольки з'їв, а нам по одної ставив. Ну, вибачте. Та він ще й маленький. Ей, я не маленький. Я просто організм малий і рост в мене маленький. Да, зато поміщається якось дві. Ну, вибачте. Ну, він ще малесенький, пусть росте. Ах, я малесенький! Ну ти що?
Ай. Успокойся. Ну добре. Ще я же швидкий. Ударь мене. Дай. Ай, боляче. Ну все. Ай. Так, ладно, що нам далі робити? Я вже не знаю. Давайте просто отдохнемо. Я не знаю. Нам ще потрібно до 11 класу. Або до 9. Ну да. Ну, випускний так випускний скоро. Ведь ми вже в восьмому класі. Ну да. Нам осталось скільки ще? Я не знаю. Ну ладно. Давайте. Всім дякую. Всім удачі. І всім пока.